Прогноз погоди в Україні на неділю 21 липня. Мене звати Українчик. Короткочасні грозові дощі повертаються у 7 областей нашої країни. І на цьому гарні новини не закінчуються, адже у 3 областях денна температура повітря знизиться до 23 градусів тепла. 21 липня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка. Зараз я розкажу, у яких саме 7 областях варто чекати на грозові дощі, і дам знати, у яких 3 областях денна температура повітря знизиться до плюс 23 градусів. А також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у неділю 21 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 21 липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. У Житомирській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів.
У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів вітер західний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 30 до плюс 32 градусів, вночі плюс 24, плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денний час від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 24, плюс 22. На Миколаївщині термометри покажуть плюс 31, плюс 33 в світлі години, від плюс 24 до плюс 22 градусів в темні. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Закарпатті, Тернопільщині і у Хмельницькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 15 градусів вище за нуль. У Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денний час від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 18, плюс 16. Місцями короткочасні грозові дощі варто чекати на Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Чернівецькій області. У Волинській і Рівненській областях мінлива хмарність і без опадів вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічні плюс 21, плюс 19. На Луганщині вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 22, плюс 20. В Маріуполі вдень плюс 29, плюс 31, вночі від плюс 26 до плюс 24 градусів. На Донеччині і Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 3-8 метри за секунду.
Центральний регіон України, на Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні плюс 21 плюс 19. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 30 плюс 32, вночі від 20 до 18 градусів тепла. У Вінницькій області в денний час термометри покажуть від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 19 плюс 17. На Дніпропетровщині вдень плюс 30 плюс 32, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. Короткочасний грозовий дощ очікується на Вінниччині. На Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині мінлива хмарність і без опадів вітер західний 3-8 метри за секунду. 21 липня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.